Є кілька радіостанцій. Кожному користувачеві на добу надається тридцять треків, за які він отримує або монети, або криптовалюту TON. Є радіостанції, на яких за кожен прослухований трек на ваш баланс зараховують сто п'ятдесят монет. Це вигідно для новачків, для того, щоб для початку підняти швидше рівень. І є одна станція радіо, це преміум. За прослуховування пісень ви отримуєте криптовалюту TON, відразу заробляєте реальні гроші. Є цікавий момент збільшити ліміт треків на добу. Я не впевнена, що це вигідно відразу на початку. Я не використовувала цю можливість і не планую поки що цим займатися. Давайте вам покажу, якщо натиснути на